Сьоме липня. Неділя. Герой віри Іван. Один із учнів, якого любив Ісус, лежав на грудях Ісуса. Івана тринадцять двадцять три. Іван та його брат Яків, сини Зеведея, були першими учнями, яких покликав Ісус. Вони працювали простими рибалками, і не було нічого надзвичайного у їхньому походженні або вихованні. Єдиний відомий факт щодо їхнього характеру полягав у тому, що Ісус називав їх «синами грому». Марка три сімнадцять. Ісус побачив щось добре в цьому запальному Іванові. Учитель дивився не на зовнішність, він дивився у глибінь його душі. Він бачив не те, ким Іван був, а те, ким він міг стати, якщо буде очищений його благодаттю. Ісус покликав Івана, і Іван відгукнувся. Христос бере до рук матеріал, який видається непридатним, і перетворює цей матеріал на предмет своєї благодаті. Іван став одним із найдбайливіших апостолів. Він став одним із найближчих учнів Ісуса. І це виявилося в тому, що він був разом із двома іншими апостолами на горі Переображення, у Гетсиманії та біля хреста. Відразу після того, як Марія Магдалина повідомила, що могила Ісуса порожня, Іван разом із Петром побіг до гробу і тоді повірив. У Євангелії від Івана викладена правдива розповідь про життя Спасителя. Він написав послання, які ми знаємо як перше, друге і третє послання Івана. Ближче до кінця його життя імператор Доміціан заслав його за віру на острів Патмос. Ісус змінив життя Івана, перетворивши його з нетерплячого на лагідного, покірного і волелюбного чоловіка. Іван написав: «Улюблені, коли Бог нас так полюбив, то й ми повинні любити одне одного». Перше Івана чотири одинадцять. Іван твердо вірив, що сутністю християнства є любов. Любов Христа струменіла з його серця і була здатна вгамувати духовну спрагу всіх навколо, навіть його ворогів. Історія Івана свідчить про вічну істину. Проводячи час з Ісусом, ми стаємо подібними до Нього. Беручи на себе ті обов'язки, які покладає на нас Ісус, ми стаємо такими, якими Він бажає нас бачити. Слава Богові, Він бачить у нас сьогодні тільки добре, і якщо ми дозволимо Йому, то Він перетворить нас на свій образ. Ісус не дивиться на зовнішність. Він зважає на потенціал, який, можливо, приховується у глибині вашої душі. Сьогодні ви можете стати такою людиною, якою Бог бажає бачити вас.